В Олександрійській бібліотеці навчатимуть створювати мультфільми. другого травня стартував новий гурток «Мультиплікація» на базі дитячого інтернет-центру. Чому навчатимуть, розповіла Оксана Щекотова.
А зараз ми вирішили запропонувати дітям зануритися у світ мультиплікації, навчити їх оживляти свої думки, відчути себе в ролі мультиплікатора. І уявити дитинство без мультиків – це неможливо. І це світ, в якому можна, кожна дитина може забути про реальність і помріяти.
За допомогою тренерок-бібліотекарок щотижня дітей віком від восьми років чекають на безкоштовні мультиплікаційні заняття.
Започатковуємо буде проходити в Центральній міській бібліотеці для дітей щовівторка о чотирнадцятій годині. Запрошуємо всіх дітей, всіх бажаючих, які хочуть поринути у світ мультиплікації. Дитина може приєднатися на будь-якому етапі, але ж мультфільми – це не такий короткий, не, не так швидко він робиться, але можливо його зробити і за п'ять хвилин, і за годину, і за декілька днів.
Звісно, на першому занятті створити шедевр дітлахи ще не встигли, але познайомилися з програмою та основними командами.
Мені це дуже подобається, тому я хочу створювати мультфільми для того, щоб їх дивилися другі діти і так, і, і так же само вчилися робити мультфільми.
Згодом найвдаліші роботи бібліотекарі будуть викладати на сторінках закладу.